Друзі, вітаю! шістнадцяте листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьома ранку ми прийшли випробовувати нову форму, так як сьогодні багато роботи і мусимо це зробити дуже зранку. Так, що за форма? Це деталь до одного вже із комплектів, котрі ми робили. Це конкретно дах для дванадцятирамочного вулика. Які в ньому характеристики? Тут є надпись внутрі. І вона одна із перших криш, яку ми зробили, скажімо так, високу. Ну, зараз потім я вам покажу, як воно буде виглядати. Зараз вже все подлаштовано під заливку. Так як зазвичай робимо криші без глухого пространства, ні, без пустого пространства внутрі. А це вже має все ж таки пространство, так захотів замовник, зробили. Зробили каркас металевий для того, ну, на наш погляд, в будь-якому випадку, якщо ви хочете, щоб ваші криші довго служили якісно і приносили користь, їх потрібно армувати. Теж поставили армування в виді десятого, десятої арматури, зваривши її по периметру і хрест-навхрест. Для того, щоб при деформації криші, Машенька, то видно, якщо от нема цих, скажімо так, цих поперечних, сам периметр форму держить. Но при можливості от ці сторони можуть трішки грати. І при тому, коли ППУ трішки сужається, воно може зробити, грубо говоря, от тут такі лодочки. То невеличкі, але все одно, коли стріляти, буде замітно. І за того ми от на таких великих кришах вирішили армувати от таким чином. Чи буде армувати замовник, чи не буде, це вже наш, нас зовсім не цікавить. Ми зробили так, як вважаємо за потрібне. Зробили отвори в тих містах, де вважаємо, що інакше не підходить по-другому. І все. А практика вже буде вже демонструвати. Якщо вам то потрібно, ви користуєтеся. Якщо хочете змінити розташування даної арматури, значить вам треба привари... просверлити отвори в других місцях, щоб приподняти вище. Якщо воно вам взагалі не потрібно, просто заглушуєте ці отвори і все. І літе без всякої арма... арміровки свої дахи. Все. Поставивши, друзі, арматуру, впевнилися, що вона стоїть добре, готові заливати. Друзі, заливаємо і включаємося. Нажимаю на паузу, Машенька.
І так, друзі, значить, залили, е, ну і будемо чекати. По великому рахунку зробили тут чотири отвори, але із них зараз мало вероятно, що піде е, пінополіуретан, так як зараз ці отвори йдуть через декілька слоїв. І піднявшись в перший слой, воно буде заповняти пусте пространство. Так що зараз ми можете не побачити, але коли воно вже заб'є собі всяде П П У, і ви будете просверлювати випар, то ви зробите тільки невеличкий отвір, який буде служити, скажімо так, відводом воздуха. Так що, друзі, залили, закрили. Зараз чекаємо. А, воно вже під верхом, вже отут. Да. Воно вже все під верхом.
Угу.
Да. Бачимо, що під кришею вже є, а в самих отворах не бачимо.
Угу.
Ну це тільки зараз, так як по-інакшому в цьому випадку не служить. Да, вже з кожної сторони воно трішки вийшло. І гарно,
Угу.
гарненько. Все, друзі, зараз скільки у нас часу? А, без десять вісім. А, я сказав зранку сьома година. Ну там ми в сьомій годині прийшли, поки змазали і тому подібне. Зараз без десять вісім, чекаємо сорок хвилин і будемо відкривати. Друзі, чому сорок? Повторюся, я не знаю, чому хлопці на своїх роликах кажуть п'ятнадцять-двадцять хвилин, я не знаю, як їм вдається розбирати форму. Ми ж все ж таки радимо для того, щоб ваші дальніші деталі були якісними, їх потрібно, щоб вони дограли в формі. Так як якщо компонент не до, скажімо так, не доробив своє, ви, відкриваючи форму, даєте можливість компонентам, скажімо так, розширятися а, в свободному вже стані. І це може привести к е, не такій гладкості, як після розборки в, е, в, в нужний період. Ну, може, скажімо так, зробити якийсь рельєф. Так, воно нічого страшного, але все рівно. Воно не так гарно, як би все ж таки витримати достойний час. Так що ми тримаємо, ну, тридцять п'ять хвилин, там сорок, там навіть тридцять, якщо спішимо, але ніяк не двадцять. Так що, друзі, це перше. І також хотів озвучити, будемо знову робити шприци, так як після... Що за шприци? О, поняли, да? Якими ми заливаємо. Після першої е, недавнішньої партії, яку ми зробили, вони всі закінчилися, а бажаючих було більше, ніж ми е, виготовили. По проханню підписчиків, потребуючих, вирішили зробити ще одну партію. Так що, якщо кому потрібно, можете телефонувати, стати в чергу і по наявності ми вам їх відправимо. Будуть шприци як сотка з максимальною а, кількістю змішування компонентами, по-моєму, два двісті. Да, два двісті і сто двадцять п'ять з максимальною кількістю компонентів три кілограми. Так що, знаючи свої е, параметри форми, яка йде кількість компонентів, ви можете собі вирішити, який вам шприц потрібно. Кого буде цікавити, е, Компонентів от на такий дах для сто двадцятої плотності ми вирахували, що потрібно кілограм вісімсот. Із них вісімсот шістдесят грам компонента А, це тот, що білий, і дев'ятсот сорок шість це тот, що чорний компонент, це компонент Б. Зараз ми це напишемо тут замовнику на кришу, щоб він мав таку підсказочку. Після того, як впевнимося, що наші підрахунки були якісні, воно все всяде залило, плотність гарна і тому подібне. Ну і исходя з того, що воно вже все вийшло, я вважаю, що так воно і залишиться. Е, так, стосовно, ну бачимо, зовсім не маленький, маленький облойчик.
Угу. Угу. Да.
Да, так що якісно буде. Все, друзі, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, потрішки підходить час для розборки. І якраз підготовив е, весь комплект, який ми робили е, для цього виробу. Це дванадцятирамочник, тут було роблено все, скажімо так, ну, крім двісті тридцятого е, рутовського корпусу. Ну, хоча я і не чув, щоб дванадцятирамочники користувалися на рутовську рамку. Значить, тут у нас було дно, трьохсотий, сто сорок п'ятий, годівничка, і оце зараз дійшов час до даху. Е, ну, отак це виглядає, Маша, то можна показати. Ну, поставив рамку, показати, як вона стоїть в вулику. Це, цей, цей корпус був поділений на два для можливості дільошки, також і дно поділено. сто сорок п'ятий не ділився. І годівничка теж поділена на дві частини. Ну і, друзі, давайте будемо розбирати е, дах і подивимося.
Всі не пос- не забув.
Да, для того, щоб добре все вилізло, винімаємо ці штирі, на котрих була повішена арматура для арміровки. Ну і будемо розбирати. Так. Все гарно відкрилося. Так. Перевернемо одразу так, щоб показати вам. Трішки зажало воздуху тут.
Я якраз думала, чи не треба було тут дирочки зробити.
Да, можливо, ще по цим углам можна от просверлити отвори.
Да.
От десь от тут.
Угу.
От тут.
Да.
Ну, це вже методом научного тика треба дивитися.
Да.
Можливо, розливати по всій території, можливо, це б вбрало даний дефект. Ну, що таке, це вже Е, дальніші заливки будуть демонструвати, як би краще устранити дані недоліки.
Угу. Угу.
Так як ці отвори дозволили тут зовсім ніяк не скопичуватися воздуха. Все-все гарно вийшло. Е, ну, отак.
Угу.
Углублення практично на всю кришу глибиною три сантиметри.
Угу.
Чи воно таке потрібно, чи не потрібно, кожен вирішує для себе, нам без різниці, як робити. Ну, по великому рахунку, от, ну що ставити трьохсантиметровою? По великому рахунку, люба лепешка, ну максимум до двох сантиметрів. Також у нас є надрамочне пространство в виді там п'ять міліметрів, грубо говоря. Так що, чи потрібно такі глибокі робити, не знаю. Ну, вирішили стільки, зробили стільки. Так, друзі, все, будемо піднімати. Відліпляємо ці. Так, і крутимо.
Угу.
Да, все дуже гарно, взагалі без всяких зусиль.
Угу.
Мабуть, більше і не потрібно. Ну так, да, зовсім не потрібно. Так, і що ми маємо? М, Так, давай. Давайте, друзі, я почищу і відразу буду показувати. Ну, по великому рахунку бачимо, що залилося все гарно. Е, бачимо, що тут у нас якісь такі нестандартні рішення. Це для того, друзі, щоб для перевозки дно ставало на кришу і якось фіксувалося. Зараз ми подивимося, чи це у нас все совпадає, чи воно фіксується і тримається. Так як тут є задні ножки, є середні і є передня широка ножка, котра також і прильотка. Так що, друзі, чистимо, дивимося, бачимо надпись Віта. Дуже гарно вийшло, от в такому, в такій обрамленні.
Угу.
І е, я, якщо вже все-таки робимо якусь надпись, раджу її робити не випуклу, а, скажімо так, впуклою, ну, щоб якщо шліфувати, щоб у нас не було горбів, скажімо так, щоб загальну площу можна було пошліфувати, а вже внутрішності самих е, букв залишаються внутрі.
Угу.
Бо якщо робити навпаки, то не, ну, не буде зручно шліфувати. Так що в нашому випадку ми радимо робити замовникам так. Друзі, все, шліфую кришу і дивимося далі. І так, друзі, почистили і отак це виглядає. Значить, дах все гарно підходить, як і було заплановано, вага гарна, є впевнений, що її вітер не здує і тому подібне. Ну, а повторюся, як уже сама людина може вирішувати. Бо е, краще би було, щоб арміровка стояла в центрі. Ну і за рахунок, і за е, Полого дна в даху зробити посередині не можеш, мусить її опускати трішки ниже. Так що, якщо використовувати просто обв'язку, туди можеш і ставити її посередину. Ну, тут вже власник форми буде для себе вирішувати, як йому далі працювати. Так що, ну а так гарно залилося, гарно вийшла емблема, е, сумісність дуже гарна.
Угу.
І е, ну, побажання замовника, котре було озвучено в віді е, того, що е, дах фіксує на собі дно, теж виконано з е, гарною якостю.
Угу. Угу. Угу.
Е, як і планувалося, з невеличким зазором, бо бачимо, що воно стоїть і зазор мінімальний. Гарно стоїть і тримається. Все, друзі, от такі гарні вироби можемо робити. Кому потрібно, можете звертатися. Все індивідуально робиться, все індивідуально чертиться під вас і виготовлюються дані вироби. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.